Всім доброго дня! Вас вітає Агроправда. Сьогодні такий коротенький відеоогляд, що входить в комплект переобладнання під насос-дозатор трактора Т-25. Візуально, як це все виглядає. Значить так, це у нас йде повна комплектація, розрахована вона на те, що ви будете встановлювати додатковий привід і ще один НШ 10. Тобто у вас буде окремо рульове управління НШ працювати один, а інший буде працювати на навісне обладнання. Так, починаємо, що входить в даний комплект. Перш за все, це ось така от буде у нас рульова колонка, вже готова. Ви знімаєте свою заводську механічну, на її місце на 4 болти кріпиться ось ця колонка. Тут у нас далі на 4 болти йде кріплення насос-дозатора. В комплекті йде МЗ-100, до нього також болти кріплення на ось цю рульову. Прокладочка в комплекті для того, щоб не піджимало шліцеву частину саму під насос-дозатор. Далі штуцера, дозатор, металорезинові шайби. Далі у нас йде в комплекті 5 рукавів, вже всі порізані точно під довжину, яка вам потрібна. Гідроциліндр МТЗовський, цс50, хід штока 210, 25 шток, 25 шарнір. В комплекті також йдуть штуцера з шайбами. Далі йде пальчик, проточений вже конус під вашу сошку. Тобто з одного боку ми встановлюємо от сюди ось цей палець. Він йде вже в сошку рульову, в той важіль, що є у вас на техніці. В комплекті також гайки. Інша сторона кріпиться на ось такий от кронштейн кріплення гідроциліндра. Також під 25-й шарнір. Далі йдемо. Йде в нас додатковий привід. Ось отак він у нас виглядає. Вже йде в комплекті з болтами, з прокладкою під НШ і дві прокладки сюди під привід, під верх і під низ. Тобто встановлюється, ось знімається ваш рідний привід, на його місце ставиться ось цей от додатковий, на нього ставиться ваш НШ лівого обертання, потім ставиться ваш привід і наш НШ правого обертання. Ми комплектуємо або гідросилою, ну в цьому комплекті, що ви будете бачити, за 18 тисяч на сьогодні він коштує, це буде в нас гідросила Кіровоград. Є ще комплектація з Вінницьким ВЗТА, або можна закомплектувати хілметом в чугунному корпусі, воно буде трохи дорожче. Далі фланчики для установки, для підключення іншого НШ рукавів на запитку масла з бака йде під 32 рукав.
І тут на подачу під 24, 20 крок 1,5. В комплекті рукава ці всі є. Також зразу гідробак під фільтр, в комплекті з фільтром. Тут також, бачите, запитка вже під 32 рукав. Ну і тут вже є всі гаючки, кріплення гідробака. Гідробак кріпитися буде у нас біля шахти, там де встановлюється акумулятор на кабіні, на два ось цих болти. Ось такий комплект переобладнання можна в нас замовити на сайті Агро-Правда-Мтз. Кого цікавить, нова пошта накладним платежем по всій території України. Всім дякую за увагу, гарного дня, до побачення.